Поки світло є, давайте продовжуємо озвучувати коментарі на Євангелія, на Біблію. Євангелія від Луки, глава 8, 16-21. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічку, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, а нічого тайного, щоб не стало знаним, і наявне вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його й брати прийшли були додому, до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Коментарі отців церкви. Острога щодо катехитичних лекцій та слухання. Боже Слово, наче світильник, Ориген. Писання не говорить про це про матеріальну лампу, але про розумовий образ. Лампу не засвічують, щоб приховати посудиною або поставити під ліжко, але на свічильник. Всередині самого себе посудини будинку сили душі. Ліжко – це тіло. Ті, що входять, це ті, хто чує вчителя. Він називає Святу Церкву свічником. За його проголошенням, Слово Боже дає світло всім, хто в цьому світі, і освітлює тих, хто в домі променем істини, заповнюючи розум кожного божественним знанням. І віра і прощення, Єфрем Сирин. Хто має, тому дасться, хто не має, заберуть, і те, що йому здається, нібито має. Це подібно до «хто має вуха, нехай слухає». Це сказано для тих, хто має духовні вуха всередині вух тілесних, щоб вони могли слухати його духовні слова. Він збільшував своє вчення більше і понад те, що вони вже мали. Сім'я Ісуса – слухачі слова. Вибачте. Оновлена сім'я Ісуса чує Слово і виконує його. Кирило Олександрійський. Цей урок навчає нас, що покора і слухняність щодо Бога є причиною всякого благословення. Дехто входили і шанобливо говорили про Святу Матір.
Христа та його братів? Він відповів таким словом: «Моя мати та брати мої – це ті, хто слухає Слово Боже і виконує його». Не дайте нікому уявити собі, що Христос зневажав честь своєї матері чи зневажливо нехтував любов'ю своїх братів. Він проповідував закон Мойсея, чітко казав: «Шануй свого батька та матір, щоб було добре тобі». Як, запитую я, міг відкинути любов щодо братів той, хто наказав нам любити не лише наших братів, але й ворогів наших? Він каже: «Люби ворогів своїх» Матвія 5:44. Чого Христос хоче навчити? Його мета – високо піднести свою любов до тих, хто готовий схилити шию перед його заповідями. Я поясню, як він це робить. Найбільші почесні та наповніші почесті та найповніша прихильність є ті, якими всі ми зобов'язані своїм матерям і братам. Він каже, що ті, хто слухає його слово і виконує його, це його мати та його брати. Чи не є зрозумілим кожному, що він дарує любов досконалу та гідну їх прийняття тим, хто слідує за ними? Він вчинить так, що й легко охопить бажання віддатися його словам і віддати свій розум під його ярмо, завдяки повній слухняності. Кирило Олександрійський, коментар до Луки. Спорідненість за виконанням Божої волі, Василій Великий. Близькість з Господом не пояснюється з точки зору спорідненості за тілом, але це досягається радісною готовністю використовувати волю Бога. Василій Великий, Моральні повчання 22.